Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про чудовий світ книги. Я сподіваюсь, що всім вам подобається розглядати книжки, а також слухати улюблені казки, які вам читають ваші батьки. А чи знаєте ви, як народжується книга? Пропоную вам послухати одну цікаву казочку. Сашко Термацький. Стояла на полиці книжка. Стояти було нудно, і книжка почала згадувати давні часи. Колись вона була високою сосною, росла в лісі, тягнулася до сонечка. Її листочки-голочки виробляли кисень. Від мене багато користі, пишалася собою сосна. Та з часом її гілки почали всихати, а голочки осипатися. Тепер від мене не буде користі, засмутилася сосна. Та одного дня в ліс приїхали люди. Вони забрали сосну і повезли на паперову фабрику. Там сосну подрібнили на малесенькі шматочки. Потім ті шматочки довго варили в спеціальному розчині. Вийшла така собі колопеця. А потім на спеціальних машинах ту калапецю тоненько розкачали, додали дещицю клею та білої фарби і висушили. Вийшов чудовий папір. На книжковій фабриці з паперу зробили книжку. На її аркушах були цікаві казки і гарні малюнки. Спогади перервала дівчинка. Вона взяла книжку з полиці. Ура! Зраділа книжка. Мене знову читатимуть. Тепер мені точно не буде нудно. І дівчинці теж. Від мене знову буде користь. Та ще й яка! Ось така цікава та повчальна казочка. Дітки, а сьогодні я пропоную вам зробити закладки для книжок, щоб завжди знайти потрібну сторінку.
Давайте розглянемо зразки закладок. Подивіться, які вони різні. Одні з них розмальовані геометричним орнаментом, а інші – рослинним. Сьогодні ми зупинимось на рослинному орнаменті. Він складається з елементів квіток, ягід, плодів, листя, гілочок. Ось таку закладку ми будемо сьогодні робити. І навчимось з вами малювати восьмипелюсткову квітку. Для роботи підготуємо фарби чорну, червону та зелену, пензлик, смужка альбомного паперу довжиною 20 см, шириною 5,5, скляночка з водою, ватна паличка та серветка. На одній смужці намалюємо три квіточки. Спочатку ватною паличкою ставимо три крапочки на однаковій відстані одна від одної. Тепер беремо пензлик і червоною фарбою малюємо пелюстки квітки методом притискання. Спочатку малюємо пелюстку вгорі, внизу, ліворуч, праворуч. А тепер між ними домальовуємо ще 4 пелюсточки. Зобразимо листочки квітки потрійними мазками. Спочатку малюємо листочок з нахилом ліворуч, потім праворуч і останній посередині. Листочки квітки можна намалювати зеленим кольором або чорним, за вашим бажанням.
З іншого боку малюємо такі самі листочки. А ще червоною фарбою намалюємо хвилясті лінії між листочками. Ось так. Ось яка гарна закладка в нас вийшла. Дякую всім за увагу. До нової зустрічі!